Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, давайте спробуємо ще покрутити мушкетерів трішки. Є в мене там 10 призивчиків. Давайте спробуємо піймати якусь гарну п'ятірочку. Ну, в принципі, любій п'ятірці буду радий. Навіть, напевно, Портосу, але це не точно. <laughs> Ну що ж, поїхали. Нехай спочатку випаде, потім вже. Ну, знов початок з нажгару. Без розгрузки, немає чим розгружати, там пару амулетів є, але я так вирішив. Араміс, звичайно, зайшов би. Фільтон. Ну, фільтон вже є, то не було ні одного, це вже падають ці фільтони. Не знаю, цей Рокшфор дуже цікавий. Та й кардинал теж, в принципі, стати дуже-дуже потужні в них. Ну, всі нові герої, всіх, ну, планшет. Це знущаються з мене. Вчора мені цих 4 штуки випало цих планшетів. Я не знаю, вже армія планшетів в мене скоро буде, але я їх всіх скормив. Одного залишив, не знаю, чи прокачаю, чи ні. Нашгар. Яка вірогідність з 4 призивів 2 нажгари піймати? Це, звісно, дуже-дуже жорстко. Ну що ж, Араміс, давай вже виходь. Я розумію, що він не рекомендований, хоча й рекомендації падають так собі. <laughs> Знову планшет. <laughs> Ой, да, тут потрібно щось, напевно, підрозгрузитись. Хоч чимось. Так, є тут у мене. Так, давайте <laughs> ще. Ну, це з 5 призивів 2 нажгари, 2 планшети і фільтон. Це цікаво, цікаво. Давайте ще когось. Чому не нажгар? Я щось не зрозумів. Ой, да, щось мушкетери, ну, зовсім не хочуть заходити мені. Тайрум. Тайрум. Так, залишилось 3 у нас призивчики. Ну давайте хоч когось цікавого дайте, будь ласка. Хоча це навряд чи, бо ні, навіть не фільтон, а звичайний яд. І гем не падає, бачите? Хоча він у мене один є гем, но все одно для обміну можна було б залишити. Брієна, ні.
Не хотять давати взагалі нікого. Я не знаю. Є ну і Фельтон. Третій вже. Ось навіть Кіті мені не дають. Ось. Кіті б я би прокачав. Все. Ось такі знову не дуже втішні призиви. Всім дякую за увагу. Можливо, у вас кращі призиви. Пишіть в коментарях, кого ви піймали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.